Вітаю тебе, моє сонечко. Давай з тобою привітаємось віршиком. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Давай пригадаємо, як називається наша планета. Наша планета називається Земля. А хто живе на планеті Земля? Звісно, на планеті живуть люди і ми з тобою. Подивись на картинку і скажи, що це? Це глобус, зменшений макет нашої планети. Які кольори ти бачиш і що вони означають? На глобусі коричневим кольором позначені гори, жовтим і зеленим кольорами – рівнини, а синьо-блакитним – океани, моря та інші водойми. Послухай віршик. Земля прекрасна, вона для тебе, і сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки, нехай же буде вона навіки. Планеті люди добро несіть, любіть планету і бережіть. Яка наша планета Земля? Наша планета Земля прекрасна. Що нас оточує на Землі? Назви одним словом. Так, це все називається природа. Отже, природа буває жива і нежива. До живої природи відносяться люди, тварини, рослини, гриби, бактерії і віруси. Вони розмножуються, живляться, дихають, ростуть і вмирають. До об'єктів неживої природи відносяться сонце, місяць, зорі, повітря, вода, ґрунт, гірські породи. Об'єкти неживої природи не розмножуються, не живляться, не дихають. Жива і нежива природа тісно пов'язані між собою, тому що життя на землі неможливо без води, сонячного світла, тепла, повітря, ґрунту. Отже, природу потрібно любити і берегти. Давай пригадаємо, як треба поводитися із живою природою. Ти тварин не ображай, лише за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки.
Пташеняток не лякай, їх люби, оберігай. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви. Краще ти їх посади, доглядай і збережи. І з природою дружи, і здоровим будеш ти. Запрошую тебе пограти у гру. Гра називається «Жива і нежива природа». Подивись уважно на картинку і назви об'єкти живої природи. Кошеня, конвалія, гриб, бджілка, пальма. Всі інші об'єкти відносяться до неживої природи. Ти молодець! Сподіваюсь, ти сьогодні був дуже уважним і зможеш відповісти на такі запитання. Як називається наша планета? Хто живе на планеті Земля? Що таке глобус? Яка буває природа? Назви ознаки живої природи. Назви об'єкти неживої природи. Вивчи віршик на пам'ять «Земля прекрасна». А я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!